Гей, вітаю, люди! Ну що, сьогодні ще один відосик по Genshin, а саме корона священного місяця. Я не знаю, чи ви вже це бачили, цей відосик. Це у нас тізер-трейлер Лауми. Отже, ідемо дивитися. Ідемо дивитися. Так, ось він у нас, буквально вчора його загрузили. Я не знаю, чи ви вже його бачили, але я ось щойно подивився. Прям вау. Дуже гарно. Дуже символічно. Ох. Ох, божечки, яка ж вона гарна, це капець. Я її так чекаю. <laughs> Будемо крутити! Будемо крутити її. Та ти що? Ні, я от якщо вибирати Флінса чи Лауму, то я, звичайно, хочу Лауму більше, якщо чесно. Вона така класна, вау. Тим більше в мене немає нормального дендро-персонажа, це якраз те, що треба мені для мого аккаунта.
Is there truly a goddess on the moon?
Вона у нас жриця місяця, наскільки я розумію. Її титул
It's possible.
богиня плодороддя чи щось таке.
Everyone says there is.
Якось вона пов'язана з богинею плодороддя. Ой, як же все гарно, та ти шо. Ну вона, да, вона жриця місяця, як я і сказав. Це нам уже розказали, це нам уже показували.
I have been to many places, but
Дуже гарний трейлер, дуже гарний. Візуально намальовано просто, ну, неймовірно.
I have yet to witness a miracle.
Клас.
There are those who have suffered, those who continue to suffer. Is there any way to make it end?
Коротенький відосик,
Come night or day,
але хороший.
may the moon goddess
Ох. Які гарні кадри, я не знаю, мені дуже подобається.
Grandma, it's dark.
Fear not, my
Оце цікавий теж момент, але,
child. Moonlight shines upon us.
типу, дівчинка боїться темряви,
The moon goddess will keep us safe.
але каже, богиня місяця потурбується про нас, не переживай. І тут місяць. Місяць виходить через хмари.
Right. With the moon
Ох, яка ж вона крута! Та ти шо? Капець.
by our side.
Капець.
We always have a light to guide us.
Клас. Світло завжди направить нас. Ох.
Enchanter by our side.
Клас, клас. Коротенький відосик, але дуже гарний.
We always have a light to guide us.
Дуже мені подобається, як вони розкривають взагалі персонажів новеньких, це капець, це дуже круто. Це дуже круто, дуже гарно, і я прям... Ох, я прям чекаю, чекаю. Чекаю Лауму.
May the moon goddess keep you. Continue to suffer.
Будемо її крутити.
Is there any way to make it end?
Хороший вона персонаж.
One says that
До речі, оцей момент. Оце цікаво ось, що це оце за...
everyone
Оце ось за пащі такі.
says there is.
Це якось пов'язано з Абісом чи що, цікаво?
It's possible. Everyone says there is.
Ну, тут все пов'язано з Абісом, так що, в принципі, да, скоріше за все.
Everyone says there is.
Не дуже зрозуміло, але нехай. Виглядає дуже круто все одно. Ой.
I have been to many places,
Не, гарно, гарно.
but I have yet to witness a miracle.
Гарно.
There are those
Ну що ж, ладно. Такий от у нас відосик коротенький вийшов, не знаю, якщо ви його не бачили ще, то от, власне, да. Блін, мені щось в око попало. Ой, капець. Ах, не звертайте уваги. <laughs> Загалом ось такий відосик вийшов, так що дам. Як то кажуть, не забувайте про актив під відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше. Контент ще буде, як то кажуть. І ще, до речі, можете підписатися на мій Twitch канал. Стріми у нас регулярно протягом тижня. Зараз я проходжу Baldur's Gate 3, але будуть стріми і по Genshin в тому числі. Так що, в принципі, якщо вам цікавий такий контент, то, звісно, приходьте на мій Twitch. І да, буду радий усім, як то кажуть. Тож, не забувайте про коментарі під відео, діліться своїми думками, що ви думаєте, як вам відосик, як вам цей тізер-трейлер Лауми, як вам взагалі персонаж. Отже, якось так, все. Доброго, гарного вам всім вечора, дня, ночі. <laughs> Не знаю, коли ви це побачите. Тож да, якось так. З вами був Rodi Tale. Бувайте, народ.